Не буду казати чому, але до нового року потрібно встигнути купити та зареєструвати нерухомість. І у мене до вас є пропозиція. Залишився один будинок за моєю спиною із двох. Це у нас Буча, неподалік Бучанського парку. Будинок, до речі, з газопостачанням ось такого формату. Подивіться, ділянка у нас тут 8 соток. Будинок розташований в глибину. Є у нас заїзд, великі ворота і парковка для автівок. Будинок дуже якісний, цегляний, мінвата утеплення. По фасаду у нас, дивіться, клінкерна цегла, термодерево дуже якісне, дах дуже якісний, ну і дуже зручне планування. А яке планування? Планування у нас по першому поверсі велика кухня-вітальня з панорамним таким вікном, є кімната інженерії, є кабінет, є санвузол. Другий поверх у нас, дивіться, раз, два, три спальні кімнати. Це, до речі, батьківська. І два санвузли з гардеробною. Тому не зволікайте, телефонуйте. Мій номер телефону є в шапці профілю. Цей будинок у нас 215 метрів квадратних на ділянці 8 соток. Чекаю на ваш дзвінок та приїздіть.